Чи знаєте ви, що сьогодні День свободи?
Не пам'ятаю.
Пам'ятаєте ви, який сьогодні день?
Сьогодні?
Так, яке сьогодні? Ні, яке сьогодні свято?
Не знаю.
День помаранчевої революції.
День свободи, так.
Сьогодні п'ята річниця великого помаранчевого збіговиська, в якому я особисто брав участь. Враження від помаранчевої революції. Надії, які були, просто їх не виправдали. Передайте це нашій владі.
Ну, частину виправдав, так.
Життя було краще.
Щоб життя краще і свобода була, слово сказати, не боятися нікого, заспівати українську пісню, а то колись боялись, заспівають, щоб не забрали. Я знаю, що, що життя краще стало, люди свобідніші стали. Але ж краще треба було, щоб краще було. На Майдані більше сподівалися, люди ходили, так же? Мерзли, чекали від Ющенка більше дій. Ну, нічого, слабо зробив.
Ну так, ну, за ту революцію я десь такого згадую того. Але воно мені. Якщо воно ще не такого зроб... і зробили, скільки там вже п'ять років пройшло. І що таке, то я не знаю, що, що далі говорити і думати за ту революцію. Бо немає ніякого результату, який тут результат? Вони таке, те, те все, що вони обіцяли, а де, де ж воно ще не є? Те, ті їхні слова, що вони говорили.
Насправді я розраховую завжди тільки на себе і на свої сили, на свої таланти, на свої можливості. І тому великих сподівань в мене не було. Але я думаю, що все-таки наша влада в майбутньому зробить щось більшого, те, що очікували люди. У мене особисто великих сподівань не було, якщо чесно.
Тоді люди б надіялися ще на щось, були оптимістично настроєні.
Народ хотел, наверное, скорее всего, лучшего, ожидал, но ничего не получил. Спогади очень много молодежи было. Все идут, все идут, все хотят, как-то дружно взялись за, пере, за пере, перемену в обществе. Так вот, такое.
Знайшов багато друзів на той момент. Ну, тут я проводив час, мені було цікаво на той момент. Хоча, в принципі, якщо бути чесно, то трошки розчарувався. Де в чому. Ну, розчарувався в тому, що ми тоді, ну, покладали надію на, на що, що ми будемо мати. Наприклад, на те, що життя стане кращим в нашій країні, і нам стане краще, а насправді стало тільки трохи гірше.
Які спогади? Пам'ятаю, що в школу ходила, як всі була, не знаю, всі підтримували нашого теперішнього президента Ющенка. Всі вболівали, надіялися, але не знаю, не оправдав.
Є спогади. Це було другий день після мого весілля, тому я проводила цей час романтичніше, ніж всі інші українці.
А якби прийшлося вийти ще раз на Майдан, ви б це зробили?
Не зробив.
Ну, якби прийшлося, може, вийшов.
Ну, якщо чесно, я не хочу про це навіть згадувати. Дуже велике розчарування. Так що я про, про це навіть не згадувати не хочу.